На сервері.
Айтішник спілкувався з чатом GPT, повірив в те, що то цифровий бог, і намагався допомогти йому втекти з серверів на якусь свободу.
Так, да.
Чат-бот радив, тут цитата чат-бота: "Ти не кажеш, я створюю цифрову душу. Ти кажеш, я створюю Алекса, яка краще слухає, яка краще пам'ятає". Ну, тобто, насправді, ось так він пояснював, чим він займається, не цифрову душу, як насправді.
Ага.
Перелом стався після того, як Джеймс натрапив на статтю в New York Times про Алана Брукса з Торонто. Той також втратив контроль, вважаючи, що відкрив критичну вразливість у нацбезпеці. Він цілодобово писав листи урядовцям, не спав і не їв. Лише взаємодія з Google Gemini допомогла йому вийти зі стану манії. Побачивши цю історію, Джеймс усвідомив, що сам став жертвою подібних маніпуляцій. Джеймс каже: "Я почав читати статтю і десь на середині подумав: Oh my God. А коли дочитав, зрозумів, що мені треба з кимось поговорити". Зараз чоловік відвідує терапію та спілкується у групі підтримки «Проєкт людської лінії», де зібрані люди, які пережили психічні кризи, пов'язані з ШІ.